З чотирнадцятого по двадцять п'яте листопада у спеціалізованій школі номер п'ятдесят сім пройшла декада з іноземних мов, яку учителі вирішили присвятити головному мультиплікатору двадцятого століття Уолту Діснею, якому цьогоріч виповнилося б сто п'ятнадцять років. Тому два звичайні навчальні тижні перетворилися для школярів на казкові.
Це дає можливість підвищити мотивацію до вивчення мови і культури іншої країни. Ну а вже через призму цих знань діти активніше освоюють культуру своєї країни. Протягом дві тисячі шістнадцятого року, який був оголошений роком англійської мови в Україні, в нашій школі, школі було проведено дуже багато різноманітних заходів.
Вже у перший день дітей, їх батьків та учителів у холі зустрічали Білосніжка та Мікі Маус. Всі охочі мали змогу сфотографуватися з відомими героями мультфільмів Уолта Діснея.
Рішення було прийнято однозначно, бо ім'я цієї людини асоціюється і у дорослих, і у дітей з чарівництвом, магією і з доброю сказкою. Е, тому наша декада так і називається «Чарівний світ Уолта Діснея». І я думаю, що нам вдалося е, допомогти нашим вихованцям поринути у чарівний світ казки.
На відміну від інших шкіл, тут діти опановують англійську чи німецьку мови вже з першого класу, а у п'ятому обирають другу профільну мову – англійську, німецьку чи іспанську. Тому під час декади професійної майстерності вчителі іноземних мов подбали про те, щоб цікаво та пізнавально було усім. Для учнів перших та третіх класів влаштували позакласний захід «Ласкаво просимо у світ Діснея», де малеча не тільки знайомилася з творчістю мультиплікатора, а й виступила в ролі мультиплікаційних героїв. Школярі поринули у чарівний світ казкового карнавалу.
Такі заходи дуже корисні, вони підсилюють інтерес учнів до вивчення іноземної мови, зближають мене з учнями та з батьками учнів і також сприяють розвитку комунікативних та творчих здібностей учнів.
Ми лише у першому класі, але вже брали участь у святі англійської мови. Це свято нам дуже сподобалось. Я дуже полюбляю уроки англійської мови. Це цікаво і корисно.
Учні середньої школи теж із задоволенням поринули у світ Діснея. Навіть уроки фізики для них проходили як свято. Учителі німецької перетворили фізичні досліди на фокуси. Погодьтеся, так і фізика легше вчиться, і мова добре запам'ятовується.
Я дуже вдячна нашим вчителям за сумлінну працю, креатив та оригінальність у проведенні цієї декади, тому що вони надихають нас і дають стимул вивчати нове та вдосконалювати вже вивчене.
Всім сподобалось, всі діти були задіяні, Що перерви ми як працювали, робили щось.
Кожному учителю хотілося, щоб і на перервах учні продовжували перебувати у мультсвіті. Тому учителі іноземних мов підготували велику кількість різноманітних творчих завдань, аби зацікавити своїх учнів. Це цікаві квести, майстер-класи з вироблення різдвяних віночків, орігамі та солоного тіста.
Ми намагалися зробити як, їх як можна більш цікавими, розважальними і в той же час пізнавальними. Діти багато ліпили, малювали, складали пазли, танцювали, співали. Це все дуже допомагало їм надихатися.
Закінчилася декада іноземних мов так, як і проходила, яскраво і у кращих традиціях мультиплікації Уолта Діснея з запальним флешмобом за участі школярів.